Як пояснюють цей геноцид святі отці? Ханаан, в принципі, населяє сім ханаанських племен, які символізують сім пристрастей, від яких людині треба звільнити душу або в цьому випадку землю. Ханаїняни названі жорстокими ідолопоклонниками, якими там тисячами вбивали своїх власних дітей і будували храми на їх кістках. Ніяких мальчиків в трусиках нікому не нагадує. А як же тоді Авраам збирався приносити в жертву свого сина Ісаака? Або як те, що коли вони оцих єрихонців вбивали, вони вбивали також і їхніх дітей. Це, а це можна. Це Бог повелів. Тобто людина не має ослухатися волі Божої. Вони втратили, значить, ці ханаїняни образ і подобія Бога, тому що це чудили оце всі свої жорстокості. То, звісно, кого вони там могли народити, яких дітей, таких самих, які вже все це втратили. Взагалі, це такі дуже прекрасні пояснення, які я і не хотіла би, але оці паралелі з нашими сусідами проводяться самі самі. Ну, типу, ну це ж Путін, це ж не ми, оце так, це ж Бог повелів, це ж не... Він такий з посмішкою, значить, порівнює ізраїльтян з асирійцями. І це взагалі дуже правильна паралель. Але мені здається, що він сам не зрозумів, що він зробив. Тому що він порівняв обраний народ з жорстокими імперцями. Я взагалі не впевнена, що <laughs> отцям можна таке робити, таке порівняння, ну, най буде.